Привіт, Сірож. Ну що, поговоримо трохи про мене?
Ти староста.
Ну да.
Ти пиздюк, а не староста.
Так вийшло, що я високий і мій ріст складає сто дев'яносто один сантиметр. Да. Да, я високий. Ні, я не дил. Танцюю. Ну а що, всі танцюють, і я танцюю. Я художник. Ну, мама так говорить. Люди говорять, що я неадекватний. Странно, чого це? Также я фокус. Ладно, не вийшло. Я бажаю кіт.
Лада седан! Баклажан!
Фиолетовое, мое любимое.
Я люблю фіолетове. Фіолетовий рюкзак, фіолетова кепка. Ладно, вона чорна. Фіолетові подарки, фіолетова ручка. Дві. Кстати, мені дев'ятнадцять.
Одевайся как интеллигент.